Я б не радила тобі брати паніні.
Ти дуже прискіплива. Шкода. А що там? Просрочено.
Макс, тобі кінець.
Ой, щось мені погано.
Симптоми отруєння: слабкість, головний біль, нудота, різкі перепади настрою, бажання написати колишній.
Це не через паніні.
Ладно, зараз щось куплю. Почекай тут. Макс, ти ж мав вмирати.
Я вмираю. Що робиш?
Гуглю, як зрозуміти, що твій друг маніпулятор.
Я просто хотів, щоб ти на мене увагу звернула.
Тримай.
Серйозно? Вітамін С?
Подай мені ось це.
Це?
Паніні.
Воно ж тобі не подобалось. Ні, ну навіщо так робити? Ну, це ж не твоє. Це ж їжа.
Ти серйозно?
Ну то у мене є паніні. Ну хоч ти мене не зрадиш.